Друзі, привіт! Сьогодні у нас незвичайне наше відео, незвичайний огляд, тому що ситуація, яка сталася в Польщі, вона потребує все ж таки окремого запису, бо я бачу, що вже понісся потік зради і його ніяк не зупинити. Так, кризова ситуація в Польщі. Я абсолютно свідомо застосовую слово «кризова ситуація», тому що саме таку комунікацію застосовує уряд Польщі. Враховуючи те, що ситуація сталася на їх території, то ми просто зобов'язані орієнтуватися на ті комунікації, які застосовує польський уряд. І ось речник польського уряду зазначив, що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, президент Анджей Дуда скликали засідання Ради національної безпеки у відповідь на кризову ситуацію. Тобто на сьогоднішній день, прямо зараз, скликано засідання Ради національної безпеки, воно проходить, Польща в будь-якому випадку зараз комунікує з партнерами по НАТО, зі Сполученими Штатами, збирає максимум інформації, і ми маємо дочекатися тих офіційних повідомлень, які надійдуть з Польщі, тому що це, перш за все, стосується їх країни. Якщо орієнтуватися про те, що говорять, Пентагон зазначає, що він не може підтвердити, що російські ракети вдарили по Польщі. Наразі ми не маємо жодної інформації, щоб підтвердити ці повідомлення, і ми вивчаємо далі. Президент Литви: причина вибухів поки невідома, але в той же час російські ракети атакували Україну. Кожен дюйм території НАТО має бути захищений. Віце-прем'єр-міністр Латвії Артіс Пабрікс написав у Твіттер, що Росія запустила ракети, ціллю яких були не лише українські цивільні особи, але й вони впали на територію НАТО в Польщі. Офіційні особи з Норвегії, Литви та Естонії, членів оборонного альянсу НАТО, заявили, що намагаються дізнатися більше інформації. Це дуже серйозний інцидент, але багато чого залишається неясним, заявила міністр закордонних справ Норвегії Аннікен Хейтфельд, повідомляє Норвезьке інформаційне агентство. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заявив: ми обговорюємо з нашими союзниками, як спільно і рішуче відповісти на це. Крім цього, також є комунікація від Держдепу. Речник Держдепу Ведант Пател заявив журналістам у вівторок, що адміністрація Байдена розмовляла з низкою іноземних колег щодо подій у Польщі, але він відмовився надати деталі щодо того, якою буде відповідь США. Ми дійдемо до суті того, що сталося, сказав він. Звичайно, ми готові підтримувати наших союзників і партнерів по НАТО, але я хочу ще раз чітко сказати, що ми не хочемо випереджати гіпотетики. Ми ще не знаємо, що сталося. Ми бачили звіти з Польщі. Вони, звичайно, викликають неймовірне занепокоєння, і ми працюємо з нашими партнерами в польському уряді та нашими партнерами з НАТО, щоб отримати більше інформації. Тобто на сьогоднішній день інформація збирається.
Ні Польща, ні НАТО, ні Сполучені Штати, ні жодна країна-член НАТО поки що не зазначила офіційно, що а, це були російські ракети, б, це є нападом на територію НАТО. Тому з нашого боку робити такі висновки і уж тим більш вже почати поширювати зраду про те, що НАТО висловить глибоке занепокоєння, що ніхто не буде захищати кожен дюйм території НАТО, НАТО слабке і боїться Путіна. Друзі, це нам не вигідно. Говорити про те, що НАТО слабке, що НАТО не буде захищати територію НАТО, що слова Байдена про те, що кожен дюйм території НАТО буде захищений, це комунікація вигідна Путіну, вигідна Кремлю, вигідна Китаю. Це не вигідно нам, тому що якщо зараз серед західних виборців буде поширюватися комунікація, що НАТО їх не захистить, ви розумієте, які висновки з цього всього будуть робити західні виборці? Абсолютно, що потрібно йти на умиротворення, потрібно домовлятися з Росією, потрібно боятися нападів на свою територію, і для того, щоб цього не сталося, потрібно швидко тиснути на Україну для того, щоб вони уклали мирову угоду. А якщо ці наративи будуть поширюватися, ви ж розумієте чудово, що ми не будемо отримувати воєнну допомогу або в таких обсягах по одній простій причині, тому що західні виборці будуть боятися, що якщо ми віддамо Україні свою зброю, ми спровокуємо напад Росії на нас, і у нас не буде зброї, а НАТО ж нас не буде захищати. Тобто для нас якраз вигідно, щоб західний виборець був переконаний в тому, що НАТО захищатиме кожен дюйм території НАТО. І уж тим більш, друзі, ну, ми всі ці наративи одні й ті самі чули вже сотню разів і до 24 лютого, і після 24 лютого. Причому у мене в стрічці є люди, ну це не люди, це профілі, які я знаю, які я просто не блокую для того, щоб розуміти, який черговий наратив поширює російсько-китайська пропаганда, які до 24 лютого говорили, не буде зброї, не буде санкцій, буде умиротворення. Після 24 лютого перед кожним етапом вони розповідали про те, яке слабке НАТО, які слабкі Сполучені Штати, як ніхто не буде Україну захищати, як ніхто не буде накладати санкції, ніхто не буде давати зброю. І перед кожним якимось кризовим моментом, під час кожного кризового моменту і перед кожним перехідним таким ключовим моментом поширювалися наративи про те, що зараз буде умиротворення і так далі. Друзі, це все китайсько-кремлівська пропаганда. Будь ласка, давайте все ж таки відноситися з повагою до наших партнерів. Тим більш, у вас же немає сумнівів в тому, що Польща відданий партнер України. Ми ж розуміємо, що Польща з нами на одній абсолютно стороні історії, що Польща більш ніж зацікавлена в тому, щоб Україна перемогла. І на сьогоднішній день від Польщі офіційної комунікації немає. Польща зазначає, що вони розбираються, що вони не можуть сказати, що сталося. Польща називає це кризовою ситуацією. Тому давайте не будемо поширювати кремлівську пропаганду, давайте не будемо допомагати росіянам поширювати їх наративи, давайте не будемо в інформаційній війні воювати на стороні ворога, наберемося терпіння і будемо чекати офіційних повідомлень. Все, крім офіційних повідомлень, все, що поширюють, всі ці теорії змови, всю цю іншу абсолютно повну дурню. Друзі, хто це поширює? Зверніть увагу. Ну, абсолютно. Ви бачили, щоб це поширював, для прикладу, польський чиновник або польський політик? Ні. Ви бачили, щоб це поширював європейський чиновник або європейський політик, або американський чиновник, американський політик? Ні. Так чому ми не довіряємо тому, що кажуть наші партнери, тому що кажуть офіційні посадові особи наших партнерів, а довіряємо якимось незрозумілим людям, незрозумілим профілям, які поширюють цю дурню? Тому, друзі, чекаємо, набираємося терпіння, діємо розумно, і я переконана, що ми все з вами обов'язково дізнаємося. І уж повірте мені, за ці 8 місяців, я думаю, що ви в цьому переконалися, що реакція наших партнерів в будь-якому випадку буде. І вона буде саме такою, яка є найкращою, найефективнішою в даному випадку. Найближчим часом, я сподіваюся, що будуть перші комунікації від поляків, тому що вони мають з першими комунікаціями вийти. І вже з цього ми будемо більше розуміти щодо того, що відбулося. Не беріть участь от у всіх цих теоріях змови і поширеннях наративів. Не потрібно, це не на користь Україні. Якщо ми будемо зараз поширювати всі ці наративи і долучатися до цих теорій змови, ми будемо діяти фактично проти власних інтересів. Тому я в вас вірю. Мирного неба, знову ж таки, підписуйтеся, ставте вподобайки. Я сьогодні обов'язково ще запишу вам відео про те, що відбулося на G20, про ці російські атаки на територію, по енергетичним об'єктам України, по цивільній інфраструктурі, по багатоквартирним будинкам, по ситуації в Угорщині, тому що в Угорщині зараз також збирається Рада безпеки, Орбан її збирає, і міністр оборони Угорщини вже говорив зі Столтенбергом. І по позиції Китаю на G20, тому що це дуже цікаво і важливо, як на мене, і трошки ще про вибори в США. Тому не прощаюся з вами, а ви поки підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до скорої зустрічі. Па-па!